Одещина на третьому місці за скаргами щодо порушення мовного законодавства. Більше тільки у столиці та на Харківщині. Про це розповіла Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Втім, вона зазначила, що це свідчить не стільки про кількість порушення мовного законодавства, скільки про позицію громадян, які намагаються відстоювати свої права.
Станом на сьогодні до уповноваженого із захисту державної мови по Одещині надійшло двісті шістдесят шість звернень громадян, які стосуються порушення мовного законодавства. Якщо апелювати до цих звернень, то найчастотніші це звернення, які стосуються сфери обслуговування споживачів. Також далі після цього йде це мова інтернет-ресурсів. Потім те, на що також наші співгромадяни активно звертають увагу, це мова реклами, мова інформації для загального ознайомлення, це вивіски, оголошення і так далі.